Міська влада підготувала звернення до Кабінету міністрів України з питань, які неодноразово піднімали мешканці Шосткинської громади, а саме власники помешкань з індивідуальним опаленням. Це нарахування їм оплати за опалення місць загального користування, допоміжних приміщень та функціонування внутрішньобудинкових систем опалення. Про це проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Називаються витрати на загальнобудинкові потреби опалення. До нас, до виконавчого комітету, зверталися суб'єкти господарювання і мешканці щодо написання звернення до вищих керівних структур. Просимо у них провести відповідну роботу щодо впорядкування законодавства у цій сфері. У зверненні воно прописано. Тому прошу розглянути і підтримати.
Центральна районна лікарня просить депутатів підтримати рішення стосовно виділення додаткових 500 тисяч гривень на харчування пацієнтів. Планується, що загальна сума видатків по ЦРЛ становитиме 3 мільйона 343 тисячі гривень, по дитячій лікарні – 600 тисяч гривень. Які потреби покриють ці кошти, розповів головний лікар ЦРЛ Олег Штогрин.
Ми будемо просити, щоб покрити ті видатки, які у нас пов'язані з ремонтними роботами. Це в першу чергу закінчити ремонт приміщення під ангіограф, тому що виникли додаткові розходи. Ну, наприклад, я вам скажу, один кабель обійшовся в 260 тисяч, той, що додатковий ми тягнули. Тобто там ще і киснепровід ще прийшлося додатково протягувати, і ще в ангіографічну треба буде обладнання, це і костюми захисні, рентген, і операційний інструментарій. Відділення реабілітації, ви знаєте, проводиться ремонт в дитячій лікарні. Там зараз іде повним ходом ремонт стаціонарно-реабілітаційного відділення в дитячій лікарні, дуже гарний великий проєкт.
Вперше за останні 3 роки у пологовому відділенні розпочався косметичний ремонт. Наступного року там планують зробити ремонт капітальний, зауважив пан Штогрин. Разом з тим в ЦРЛ забезпечують захист кисневої станції, кріоциліндрів та генераторів.
Їх обкладає мішками з піском, хто бачив, це теж видатки не передбачені. Ну, вже більше 60 тисяч ми потратили на пісок, на мішки, робимо своїми силами.
У Шостці планують створити сервісний офіс у справах ветеранів. За словами начальниці управління праці та соціального захисту населення Антоніни Найметенко, Сумська область вже подала пакет документів на участь в експериментальному проєкті від Міністерства у справах ветеранів, який і передбачає відкриття цієї установи.
Мета підтримати ветеранів війни, які повернулися із фронту. Найбільшу користь їм може дати в цьому плані такий же ветеран, як і той, який пройшов військову, скажімо так, військове горнило. У ветеранів, які повертаються, ви знаєте, дуже багато проблем. Вони є різнопланові. Вони є і медичного плану, і соціального плану, і, скажімо так, там, надання Послуг іншого виду. І для того, щоб не бігав ветеран, якщо він може ще бігати по всім інстанціям, щоб відповідні особи з ними спілкувалися і всі організаційні питання вирішували.
За умовами проєкту сервісний офіс повинен працювати у комунальному закладі, тож створити його планують на базі Шосткинського міського територіального центру. Спочатку працюватимуть у ньому дві особи. Їх кількість часом може збільшитися в залежності від чисельності ветеранів.
З часом там по всіх розрахунках на 100 осіб ветеранів одна особа. Тому поки що нам вистачить двох осіб, які будуть співпрацювати. Це в наших планах, це тільки план. А коли буде в експерименті Сумська область, тоді ми вже офіційно будемо це впроваджувати.
Поки триватиме експериментальний етап, тобто до 1 січня 2024 року, сервісний офіс у справах ветеранів утримуватиметься за кошти державного бюджету. Після цього фінансуватиметься місцевою громадою.